Добрий день! Вам, мабуть, набридла сіра осінь. Нам теж. Тому ми швидко зібрали речі і приїхали в Іспанію. Усе, що ви побачите сьогодні у програмі, не казка. Це Мадрид. Hello!
Привіт!
Привіт, як тебе звуть?
Олександра.
Звідки ти?
З України.
Олександро, ласкаво просимо до Мадрида.
О, дякую. Якщо судити про місто за тим, що відбувається у центрі, то Мадрид можна назвати містом шаленців. Головні площі Пуерто-дель-Соль і Майор заповнені диваками, які вдають із себе статуї. Дехто навіть забув, чи на цьому він світі, чи вже на тому. Привіт!
Як ти?
Нормально, а ти?
Ти мені подобаєшся.
О, дякую. А як тебе звуть?
Адріано.
А мене Олександра.
Mírame. Bésame.
А ти живий чи мертвий?
Та я не знаю.
Кого тільки тут не зустрінеш – героїв класичних казок, сучасних мультфільмів та навіть іспанок без голови. Добрий день.
Sí, buenas tardes.
Як вас звуть?
Англійською не розумію.
No English.
У жодній європейській столиці, де нам вже пощастило побувати, ми не бачили безумства подібних масштабів. Та й взагалі іспанські диваки, такі як письменник Мігель де Сервантес, художник Сальвадор Далі, Гойя, Дієго Веласкес, Пабло Пікассо, режисер Педро Альмодовар, відомі на увесь світ. Вуличні артисти спілкуються неохоче, щоб не виходити з образу. Хоча диявол нас увагою не оминув. Ти говориш англійською?
Трохи.
Як тебе звуть?
Клаудіо.
І як тобі вдається так висіти?
Я ж диявол.
Давно?
Десь рік.
А ти хто?
Янгол Олександра.
Олександра? Мене теж звуть Олександра, та, на жаль, я не можу літати.
Диявол і Янгол проводять у такому положенні від трьох до дванадцяти годин на добу. Зізнаються, тренувались півтора року, але як – секретів не розкривають. Мадрид взагалі сповнений таємниць. Наприклад, символ міста – ведмідь із суничним деревом. Звичайно, пристойніший за брюссельського хлопчика, що пісяє. Та ось біда, ніхто, напевне, не знає, який зміст має ця композиція. Приїжджі постійно дивуються і посміхаються. За це Мадрид і люблять.
Мадрид – один из самых лучших городов не только Испании, но и Европы. Это очень удобная, хорошая погода, красивые здания и, и хорошие, красивые культурных программ. Здесь один из самых важных объектов есть Реал Мадрид, Сантьяго Бернабеу стадион, потому что после Прадо, известный музей Мадрида, второе место в Мадриде, где уезжают туристы, это, это музей Бернабеу в стадионе Реала Мадрид.
Одна з найпопулярніших пам'яток Мадрида – фонтани. Ними прикрашені майже всі центральні площі. Наприклад, Сібеліс, яка раніше називалась площею Іспанії. У центрі богиня Сібеліс, за античною міфологією дружина Сатурна, матір Юпітера, Плутона і Нептуна. Вона янгол-охоронець Мадрида. За її спиною ворота міста Алькала, через які у давні часи проїжджали усі, хто прибував з Європи чи інших іспанських міст. Попереду богині Національний банк, а прямо під нею усі кошти країни. Система безпеки побудована так, що у разі пограбування вода з фонтана автоматично стікає у сховище, яке розташоване під ним. Тож тонути у водах Сібеліс залишаться як крадії, так і гроші. Мистецька скарбниця Мадрида – музей Прадо. За своїми масштабами він не поступається всесвітньо відомому Лувру. Однак, якщо у Луврі більшість експонатів – військові трофеї Наполеона, то колекцію Прадо свого часу скуповувала безпосередньо королівська родина Іспанії. І зараз в такому, на перший погляд, скромному приміщенні зберігаються оригінали картин Рафаеля, Гої, Веласкеса, Босха, Ель Греко, Дюрера.
Поруч з музеєм у мистецькому центрі Атенео де Мадрид демонструють шедеври Дніпропетровщини. Народне надбання «Петриківський розпис» передається з покоління в покоління. Тому на виставці представлені роботи майстрів різних часів. Тут розпис по полотну, дереву, склу та тканині. Причому можна не тільки роздивитись, але й спробувати намалювати унікальні візерунки.
Усе це дуже красиво. Власне, Україна – одне з тих місць, чиїм мистецтвом, ремеслами і літературою ми цікавимось. Мені дуже приємно бути тут, і я така схвильована тим, що можу спробувати малювати. У мене не дуже виходить, але я стараюсь.
Для нас культура дуже важлива, бо культура і мова ідуть разом. Ми увесь час намагаємось пізнати більше. Через виставку ми намагаємось познайомитися із вашим корінням, бо Україна для нас не дуже знана країна, тож нам усе це цікаво. А головне, що з вашою державою знайомляться студенти.
Ваше мистецтво надзвичайно позитивне і барвисте. Це мені дуже подобається. Коли я був в Україні, я придбав багато сувенірів.
Я бував в Україні сотні разів і достатньо знаю про ваше мистецтво – живопис, театр, балет, опера – усе. І кожного разу мене все більше дивує ваша глибока і багата культура.
Нагадаємо, що у грудні цього року ЮНЕСКО прийматиме рішення стосовно включення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини людства. За умови позитивного висновку народне мистецтво Дніпропетровщини стане першим в Україні об'єктом нематеріальної спадщини людства, яку візьме під охорону міжнародна організація.
Ми дуже задоволені, що зараз вдало відбулася презентація. Це центр, який раніше належав королевській родині. Зараз це муніципальна власність, але це приміщення є дуже гарною площадкою, знаною серед іспанців, де проводяться різні культурні заходи. Ми надзвичайно зацікавлені в проведенні таких заходів, оскільки це дає можливість напередодні підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом ознайомити європейські столиці, міста європейських держав з українською культурою.
Своїм досвідом у популяризації національної культури поділились з Дніпропетровщиною представники Агенції з культурного розвитку Іспанії.
Испания является страной номер два в мире э, по количеству э, полученных номинаций по нематериальному наследию после Китая. Вот. И для нас очень важен опыт, знания и подходы. В целом могу сказать, что все мы делаем правильно.
Далі виставку побачать у Барселоні та Малазі. В іспанських містах з Петриківкою познайомляться не тільки місцеві, але й представники іспаномовних країн Латинської Америки.
Це суцільні переваги. Насамперед, це означатиме, що людство визнає ваше мистецтво. А чого треба більше, то найвища нагорода.
В Іспанії чудово розвинений туризм. Спортивний, культурний, морський. Тут можна знайти усе. Всесвітня туристична організація ставить країну на четверте місце у світі за кількістю іноземних відвідувачів, на друге після С Ш А за кількістю грошей, що залишили вони Україні.
Мадрид посещает ежегодно свыше восьми миллионов человек. Средняя продолжительность пребывания здесь – это три дня. Средний чек в день от пятисот до восьмисот евро. То есть можно очень просто посчитать общую сумму. Это сумма дополнительных инвестиций в экономику города и в экономику региона.
Додаткові кошти в економіку може приносити туризм і в нашому регіоні. Дніпропетровщина поступово знайомить зі своїми цікавинками увесь світ.
Я считаю, что у нас очень большой потенциал. Несмотря на то, что у нас, да, у нас нет Эйфелевой башни и пирамид, но у нас есть казачество, у нас есть Петриковка, у нас есть ракетостроение, у нас есть река Днепр, у нас есть сам по себе красивый город Днепропетровск. И я, я знаю, что здесь у нас очень большое будущее.
Всесвітня туристична організація – заклад О О Н, серце розвитку світового туризму. Генеральний секретар В Т О днями назвав цю галузь нафтою, яка ніколи не скінчиться. Знайти джерела в нашому регіоні і зробити привабливими для іноземців нам допомагатимуть експерти міжнародної організації.
Была очень хорошая возможность сделать индустриальный туризм, потому что это индустриальный центр Украины, Днепропетровск. И, конечно, культурный туризм, потому что, как я видел, у вас есть очень красивая культура и, и есть тоже хорошие и очень красивые объекты. И мы здесь в организации с удовольствием будем помогать вам в эвалюации вашего э, туристического плана э, в будущем.
У Мадриді завжди почуваєшся затишно. Здебільшого невисокі старовинні будівлі, вузенькі вулички, затори на дорогах – рідкість. Місцеві ніколи не поспішають, живуть без метушні. Столиця Іспанії швидко стала для нас місцем, де хочеться залишитись. Як зробити життя мегаполіса комфортним, поділилася з головою Дніпропетровської облради Євгеном Удодом мер Мадрида Анна Ботелья.
Город является уникальным, э, как туристическая жемчужина, но в то же время он, он очень чистый, и видно, что, что жители города, гости города очень любят его. Мы обсуждали несколько направлений э, возможной работы. В марте месяце следующего года состоится бизнес-форум, на котором предполагается участие фирм и компаний Мадрида и автономной области Мадрид.
Іспанські компанії, іспанські підприємці мають велике бажання розширювати свій ринок, інтернаціоналізувати свою діяльність і виходити на ринок України. Тому іспанські підприємці дуже підтримують ідею підписання угоди про асоціацію.
Не варто забувати, що Мадрид – столиця королівства. І у двадцять першому сторіччі відчути справжню атмосферу королівства можна у парку Буен-Ретіро. п'ятнадцять гектарів розкішної зелені, скульптур, озеро з величезними окунями, кришталевий палац, спроєктований Веласкесом, і єдиний у світі пам'ятник дияволу. Коли звідси пройти на вулицю Гран-Віа, можна остаточно загубитись у часі.
Свою подорож ми закінчуємо на найкрасивішій вулиці Мадрида. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нашу програму «Ми переконуємо, світ ближче, ніж здається». І вже за тиждень запропонуємо вам знайомство із новими країнами.
Хоча це не усе. А як же фламенко? Бути у столиці Іспанії і не побачити танець пристрасті – зіпсована подорож. Ми шукали та зрештою знайшли. Корал де ла Морерія за версією New York Times входить до списку місць, які варто відвідати, поки ти не помер. Тож почекайте до наступного випуску програми. Покажемо вам найкраще фламенко у Мадриді.